Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні Progetto. Друзі, до речі, а що у вас стосовно івенту Неонові Джунглі? Я можу забрати містичний контейнер, і зараз ми це зробимо. Подивимося. Саме цікавіше, що у нас буде в містичному контейнері. Давайте подивимося. Чому його не намалюють нормальним якимось? Це такий шмурдяк якийсь. А це мій містичний контейнер. Мені, в принципі, вони розуміють, що нічого не потрібно від них, тому мені якусь шляпу підсовують отакі справи, друзі.
Привіт, друже! На наступному стрімі, який відбудеться в суботу 29 числа о 18 годині, я розіграю колекцію контейнерів із 17 штук. Залітай на стрім, підписуйся на канал, став лайк і може цим щасливчиком станеш саме ти. Стосовно моїх вельмишановних спонсорів, серед вас також буде розіграно певний невеличкий подарунок, тому, друзі, ставайте спонсором каналу і розіграш також проведемо на цьому стрімі, і може ви ще один подарунок отримаєте від мене саме як спонсор. А також, друзі, не забувайте про щомісячні розіграші бойових перепусток, які нас очікують вже зовсім скоро. Всім бажаю успіху, гарних вам боїв і пам'ятайте, що все буде Україна.
Progetto чого у нас завітав сьогодні до нас? Давайте подивимося, тому що він зараз продається, і продається він зараз не просто так, а продається зараз за 8500 голди. Ну, якийсь наборчик такий скудноватий, і тут прога, і просто слот в ангарі. Це Progetto М35 Model 46. Також є він, наприклад, в такому наборі. Тут є Samoa SM. Samoa SM, до речі, в мене немає, має бути. Але тут, бачите, тут і якась висока напруга, хоча він має бути. Ну, давайте подивимося. Ну, отакий камуфляж. А на нього реально камуфляж має бути Reburn. Reburn. Вот он. Ось він має бути. Ось камуфляж Reburn. А навіщо тоді йому високу напругу дають і ще камуфляж? Ну, тут цікаво, друзі, до речі. І якщо брати, наприклад, по роздільності, наприклад, окремо Самуа 8500, то так дорожче і плюшок менше, тому треба брати одразу отакий набір. А якщо у вас є, наприклад, Progetto, то 3300 мільйонів, 3 мільйони 300 тисяч срібла ви отримаєте за саме компенсацію за прогу. Самоа СМ, скоріш за все, я заберу, пограю також на Самоа, подивлюсь, що це за машинка. А давайте зараз пройдемось по характеристикам коротко, тому що танчик цей не новий, але справа в тому, що це колись була імба.
Живучість. Міцність танка 1400, лобова броня башти 80 мм, корпус 60, борта 60-30, корма 25-20. До речі, в принципі, це не дуже броньована машина. І ймовірність займання двигуна 15%, а радіус огляду 296 метрів і 300 метрів. Маскування 45, 40, 11. Що стосовно стрільби, шкода за хвилину всього 2062, але це якщо ви будете грати від барабану. Якщо будете від першого пострілу грати, буде більше. Час перезаряджання між пострілами 2,5 секунди. І от, саме цікаве, час дозаряджання в магазині. Перший снаряд 6,20, другий 4,88 і третій 4,88. Три снаряди в магазині має, і середнє бронепробиття 180 на бронебійних, під калібри тут голда 259, осколкофугасні 45. І середня шкода 240, 190 і 270 на осколкофугасних. Час зведення 3,2, до речі, достатньо комфортно, і 3,2 це у мене чому, я зараз перейдемо, коли в обладнанні я все розповім. Так, розкид має 28 сантиметрів на 100 метрів. Кути вертикального наведення 20 вгору, вниз 9. Вниз 9, хоча, ну, не відчувається. Максимальна швидкість 55 вперед, 20 назад і середня швидкість 39. Решта то все фігня. Стосовно камуфляжа Reborn, виглядає він отак. Дуже гарний, дуже красивий, цікавий. Тому що висока напруга в мене була, але то якась фігня повна, не подобається. Спорядження виставлено в мене таким чином, тобто дві ремки і форсаж. Амуніція. Амуніція стояла на попередньому. Я небагато боїв зіграв, 1000 боїв в мене на ньому немає, але раніше в мене стояв сир, стояло паливо і... Що стояло? Сир і два палива стояло. Точно. А тепер в мене стоїть одне паливо і два сири. Для того, щоб екіпаж був більш такий в тілі і працювали мізки в них покраще трошки. Бронебійні у нас 37 штук, під калібрів в мене всього 7. До речі, тут неправильне обладнання виставлено, хоча тут значення немає. Тобто барабан не буде кидешитись як звичайний, тобто тут по одному снаряду дається, але можна сказати, що було мені замало одного разу голдових снарядів, тому поставимо трошки так. Застосувати. І, друзі, обладнання. Давайте поговоримо про обладнання. Я не граю тут на каліброваних снарядах. Чому? Тому що, в принципі, тут достатньо грати на досилачі, і досилач тут, ну, тобто, це не досилач, це у нас поліпшена вентиляція тут.
От. Калібровані снаряди не граю, бронепробиття достатньо, якщо поставити калібровані снаряди, то тут просто 9 мм, тут 13, тут 5, в принципі, достатньо і поліпшеної вентиляції. Захисний комплекс стоїть, можна поставити, можна навіть отак поставити, або, ну, да, я гадаю, що можна і так поставити. Хоча мінус 8 до поранень екіпажу, тому що командира, не командира, а водія. У них постійно ранять водія, тому треба ставити захисний комплекс. Тут, звісно, поліпшена оптика, що дає нам змогу трошки далі дивитися. І основне, тут стоїть збільшений заряд. Це плюс 30 до швидкості польоту снаряда. Це must have, друзі. Тут зведення, в принципі, комфортне, можна ставити. Також ставлю посилену броню, тому що 84 хітпоїни, ну, вони такі собі, вони нам не потрібні. Ну, 84, не знаю, від чого вони вас там засейвлять. Підкручені оберти двигуна, збалансована гармата, ящик з інструментами, ну і першокласне спорядження. Ну, хоча тут можна зробити систему подавання спорядження. Чому? Тому що у нас є лише форсаж. Форсаж нам, він там ролі не вирішує, а от ваші ремки будуть кадешитися трошки швидше. Так, давайте подивимося, що за історія у мене по цьому танку. 896 боїв зіграно, 60% і 3 десятих маємо статистику. Середня шкода, правда, хромає 1620, це мало. Чому? Тому що раніше я на середніх танках шкоди багато не набивав, а на цьому танку, ну, майже не граю. У мене тільки сьогодні його викатив, згадав, пограв. Цікава машина. Друзі, тут все, в принципі, як і на стандартній СТ. До речі, це один із перших танків, коли почалися в грі взагалі барабани з досилачем. Отакі от справи, друзі. Їдемо на стандартний напрямок. В кармеді противника маємо два важких танки, два середніх, одну ЛТшечку і дві ПТСАУ. І індикатор рейтинга в мене тут ще обвіз стоїть на нього. І, до речі, це перевага. Тут ми так залітаємо собі спокійнесенько на напрямок СТ, а тут нікого немає. І я ж здивувався, тому що зазвичай приїжджаєш, тут хтось є, а тут нікого немає. Тут тільки подивився, що тут вже якийсь прога стоїть. Злобний брат-близнець. І Встигаємо дати два постріли і кадешимося. До речі, якщо ви хочете грати ефективно, то треба грати від першого, від одного або двох снарядів. Тобто третій, він кадешиться довше за всіх і, ну, не цікаво. Не цікаво. Треба грати від першого. Буде більша ефективність у вас. Тут якийсь ще хлопчина в мене там на 220 кидає, і якось мені так аж ніяково стало. Тут ще й на мінус 4 підрив БК, і там бачимо, що стояв Лео. І вся команда противника чомусь поїхала на правий фланг. Тут не зрозуміло. Ми ж граємо спокійно, обережно, броні у нас майже немає, інколи він рикошетить від башні, тому стосовно, наприклад, того самого переміщення, він достатньо повільно, я б сказав, би, розганяється, і цей танк не відчувається СТ-шкою, він відчувається по вазі по своїй, ну, трошки якось, мені здається, важчим, ніж СТ-шка, тому що, я ж кажу, повільно він розганяється, ну, мені не подобається, як він розганяється. Хоча, коли звикаєш, граєш там певну кількість боїв, все стає на свої місця, все стає добре. І тут, до речі, з плюс 30 до польоту снаряду взагалі от ідеально грати. Я коли переставив обладнання, я пограв спочатку на старому обладнанні, зараз вже маю трошки більше досвіду, то переставляю на всіх танках, на яких давно вже не грав. От потрошку переставляю обладнання, і вони дійсно грають по-новому. Пробиття не втрачається. Ну, тут я, до речі, думав, що він мене не світить, але так сталося, що він вирішив, що він нормально таки в мене попадає, і він роздає барабан по мені. І це тут було не дуже приємно. Ну, а що робити в таких ситуаціях, друзі? Не треба йти вгору, вгору обходимо, тому бачимо, що тут Т-28, а тут цей хлопчина, який там барабани роздає. Ну от, дороздавався барабанів і відправляється він трошечки в ангар відпочивати. Ще думаю про те, що їхати або на Т-28, або грати Іса 3. Ну і, звісно, перемагає в цій номінації Іс 3. Чому? Тому що він тут один. І я так подумав, що він міг ще й розвернутися, що він, в принципі, і робить. Ну, тут не влучаю цим пострілом. І можна було його взагалі не стріляти, той другий постріл. Так би було 3 зараз снаряди, і можна було з 3 снарядів зараз просто роздавати. Ну і залишається Т-28, нікуди вже не їду, тому що, ну, тут просто можна забрати точку і все одно це перемога.
Танк достатньо комфортний, грати на СТ напрямку, в принципі, майже всі ПТСАУ, звісно, і важкі танки, вони, в принципі, пробиваються основним снарядом. І хочеться сказати про те, що інколи треба підрубати голду, і навіть за цей час, коли я його обкатав, згадав свої певні емоції, коли у мене були, як тільки його завезли в гру. Гарний танчик, гарний для фарму, гарний, в принципі, для гри, комфортний, можна грати. Єдине, що раніше він був набагато краще, тому що після того часу його вже там 25 разів понерфили, потім, мабуть, ще й апнути встигли, не знаю. Отакі, друзі, справи. Так що вам бажаю гарних боїв, підписуйтесь на канал, ставте лайки, напишіть, будь ласка, коментарі, що ви думаєте стосовно Progetto, і буду радий прочитати. Пам'ятайте, все буде Україна. Пока.